Замість паперових документів – електронні в телефоні. Чернігівська область стала 18-тим регіоном України, де всі ЦНАПи інтегрувалися з Дією. Це означає, що в усіх центрах надання адміністративних послуг, в тому числі і в Прилуцькому, вже можна використовувати електронні документи з Дії. При собі достатньо мати смартфон із встановленим застосунком.
Для того, щоб отримати адміністративну послугу в нашому ЦНАП, можна застосовувати застосунок мобільний «Дія», який дуже зручний для спеціалістів і для громадян. Застосунок «Дія» дає можливість отримувати копії цифрових документів без надання паперових їх носіїв. Застосунком «Дія» ми можемо визначити вік, прізвище, ім'я по батькові громадянина, який до нас звертається. Просто, зручно та без зайвих документів.
Така послуга не є новинкою, але багато людей дізнаються про неї лише в самому ЦНАПі, говорить Світлана Дурдас і пояснює, в які способи адміністратори центру працюють з електронними документами.
Є два способи інтеграції в Дії. Перше – це валідація, друга інтеграція – це шеринг документів. Що таке валідація? Валідація – це перевірка дійсності цифрового електронного підпису і цифрового документа в цьому застосунку без паперових їхніх носіїв. Наприклад, перевірка віку або прізвища, ім'я по батькові, персональні дані при цьому застосовуватися не будуть розкриватися. Що таке шеринг? Шеринг – це перевірка копій документів, теж отримання копій документів нашим спеціалістам до нашої системи і у формі ще й PDF-файлів. Тобто те, що нам потрібно, ми його роздруковуємо, докладаємо, наприклад, якусь справу, яка потребує документи, носій цієї інформації.
Використовують адміністратори Прилуцького ЦНАПу і ще один спосіб роботи – це поля документів у форматі метаданих.
Завдяки цьому клієнти отримують можливість налаштовувати автозаповнення даних і отримання цифрових документів. Тобто людині не треба в паперовому вигляді заповнювати, воно автоматично підтягує ту інформацію, яка знаходиться на цифрових носіях. Це дуже теж зручно і, що саме головне, займає менше набагато часу.
Наразі Кабміном розробляється можливість використання в Дії електронних документів про базову, середню, вищу фахову освіту.
Тобто буде інтегровані документи про вищу освіту, тобто для студентів, які зараз навчаються, для випускників, для абітурієнтів, які збираються, будуть погружатися і атестати, І документи, дипломи всі будуть підгружатися в застосунок «Дія» мобільний. Знову ж таки, це для зручності громадян, воно в проєкті, ми його чекаємо і будемо сподіватися, що найближчим часом воно вже буде застосовано і підгружено в застосунок «Дію».
Світлана Дурдас говорить, що наразі серед відвідувачів ЦНАПу 50 на 50 використовують як паперові, так і електронні документи.
Як показує практика, приблизно 50% зараз ще приходять з паперовими паспортами, а 50% з ID-картками. Тобто, чому я акцентую увагу саме на паспортних документах, тому що громадяни, які мають паспорт громадянина України в формі ID-картки, у них вже в мобільному застосунку підгружені всі документи і міститься вся інформація щодо реєстрації місця проживання, щодо ковідних сертифікатів, знову ж таки, шеринг документів. Можна замовити зараз довідки пенсійного фонду, деякі там ОК-7, ОК-5. Внутрішньо переміщені особи. От, до речі, по практиці, коли почалась повномасштабна війна і до нас поїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, то практика от показує, що дуже зручно, тому що, наприклад, якщо у людей немає документів, ну, зрозуміло, що як люди бігли і без нічого залишалися, і у них в мобільному телефоні містилася вся інформація щодо підтвердження особи, паспорти і посвідчення водія і так далі. І ми приймали ці документи, тому що документи, які містяться в застосунку «Дія» мобільному, вони прирівнюються до паперових їх носіїв. Ми їх брали до уваги і, звичайно, що обробляли і приймали людей по цим документам.
Як бачимо, за допомогою додатка «Дія» в Україні за досить короткий термін вдалося зменшити паперовий обіг документів і в рази збільшити зручність надання послуг. В Мінінтеграції за планом цифровізація має тривати 3 роки. Її мета – оцифрувати 100% державних послуг.